Міського голови чи працівник правоохоронних органів. Тепер стосовно того, які події вчора відбувалися тут в приміщенні міської ради. Близько тринадцятої години е, заступник міського голови Камінський, секретар міської ради Руський, заступник міського голови Остапчук знаходилися в приймальні міського голови. В цей час прибігає мій водій з переляканим обличчям, там щось робиться незрозуміло, внизу люди автоматами з масками захоплюють приміщення. А що відбувається? Вриваються люди в приміщення, кидають лицем об підлогу охоронцям міліціонера, які стоїть на охороні, вбігають у приймальню заступник міського голови Остапчук і Камінський, вони спільна приймальня. Приймальня закрита, тому що в цей день, в цей час там нікого немає. Це вже була перша година, коли люди були на обідній перерві. Значить, двері в приймальню взламують, заходять в приймальню, немає в приймальні нікого. Ламають двері разом з обірками в кабінет Камінського, в кабінеті немає нікого, нічого. Вертаються наліво, ламають двері разом з обірками в кабінеті Остапчук, в кабінеті немає нікого, нічого. Після цього вибігають, біжать в сусідній кабінет до юристів, ламають двері в кабінеті юристів, де також нікого немає, нічого немає. Е, чую незрозумілий рух в міській раді, включаю систему відеоспостереження, бачу, що люди бігають, невідомі люди бігають з автоматом по приміщенню. Поруч на вулиці знаходить начальник міської міліції Богомол. Набираю до нього, що робиться, ви знаєте? Ми не знаємо, що це відбувається, я тільки знаю, що це якісь київські міліціонери. Поспілкуйтеся з ними. Бачу, поруч з моєю приймальною також стоїть людина з автоматом. Виходжу, добрий день, що ви хотіли? Ми київська міліція, вам все розкажуть внизу. Спускаюся внизу до керівника цієї бригади. Слухаю вас уважно, що це відбувається. Представляють мені документи ГМО з Києва. Е, говорять, що в них є рішення Печерського суду міста Києва на обшук кабінету Камінського. Будь ласка, показую ось кабінет Камінського, прошу, робіть обшук. Ми були, його там немає, нам треба знайти Камінського. Прошу, шукайте. Ми хочемо робити обшук всіх кабінетах міської ради, щоб знайти Камінського. Дайте, будь ласка, документи, рішення суду на такі обшука. У нас їх немає, ми приймаємо рішення, оскільки вважаємо, що стався величезний злочин, ми приймаємо рішення робити обшука всіх кабінетах. Або нам відкрити, або ми будемо ламати всі кабінети. Почнемо з вашої приймальні. Проходьте, я відкриваю свою приймальню. Приймальню не знаходите, тому що бачите. Можете відкрити нам, відкрити нам свій кабінет, ми хочемо зробити обшук в вашому кабінеті. Так, будь ласка. Я відкриваю кабінет міського голови, вони роблять там обшук. Не знаходять нікого, нічого, того, що шукали. Ми будемо робити обшук в кабінеті секретаря. Робіть. Ламають двері в кабінет секретаря, починає там спілкуватися з секретарем міської ради, пізніше починає спілкуватися спільно з Камінським і Остапчук, які також були присутні. З Камінським спілкування було відверто зразу. Ви Камінський, ви звинувачуєтеся до отримання хабара. Шпиряють наручники. Каже, який хабар, ну що я тут сиджу. Ви ж тут у мене прийшли. Про що ви говорите? Ні, у нас є підозра, що ви отримали хабар. І зразу там пред'являють звинувачення.
Ведуться слідчі дії, я так розказую дуже коротко, насправді це тривало декілька годин. Тому що адвокат намагався їм пояснити, що обшук в кабінеті міського голови незаконний, що обшук в кабінеті секретаря міської ради незаконний, що затримання Камінського незаконне. Хочу наголосити, що Камінський є депутатом обласної ради. По закону, щоб затримати депутата обласної ради, має бути санкція обласного прокурора. При тому всьому ні міський, ні обласний прокурор про ці речі взагалі нічого не знали. Відповідно, ніякі санкції не давали. Під час допиту Камінському стає погано, тому що він раніше пережив серйозну автомобільну травму, у нього реальні проблеми з тиском. Приїжджає швидка, міряють тиск, тиск показує сто сімдесят п'ять на дев'яносто. Лікар наполягає на тому, щоб провести як мінімум, повести в лікарню прокапати. Категорично забороняють, з боєм дозволяють покласти його на диван в приймальню для того, щоб зробити Е К Г обстеження. Е К Г також показує критичну ситуацію з серцем, лікарі наполягають на госпіталізації, міліція відмовляє. До речі, що саме цікаве, поки він лежав там, на приймальні міського голови, поки йому робили Е К Г, ще ніхто навіть не випускався в кабінет. Вже в цей час з'являється заява на сайті Генеральної прокуратури України, що в місті Тернополі на хабарі затримано заступника міського голови Камінського суми хабара двісті сімнадцять тисяч гривень. Людина, в принципі, нічого не отримувала, а їм вже відомо, що він отримав навіть суму. Значить, незважаючи на вимоги лікарів про госпіталізацію, що вони зобов'язані зробити по закону, його все ж таки силоміць виводять за руки, за ноги, закидають в автобус, вивозять в невідомому напрямку, вже потім нам сказали, що це місто Київ. Після цього слідча група йде робити обшук в кабінеті Камінського, в кабінеті Остапчук. Три години тому були взламані, лишили там, тобто всередину нікого не пускали, тому що всі входи і виходи в міську раду зразу були заблоковані е, працівниками міліції, які були зелені чоловічки в формі з автоматом, вони нікого не пускали, не випускали. Відповідно, доступ до кабінетів на першому поверсі мали тільки працівники міліції. Ми заходимо в приймальню Камінського Остапчук, двері виламані. Заходимо разом з понятим робити обшук в кабінеті Камінського. Значить, люди відкривають кабінет Камінського, е, не йдуть до сейфу. Шафи вже всі відкриті. Вибірково дивляться дві папки в першій шафі. Не всі, наголошую. Вибірково дивляться дві папки в другій шафі. Підходять до третьої шафи, відкривають папку, з папки відкривають, достають пачки з трьома купюрами. Значить, це три пачки з номіналом по п'ятсот гривень кожна. В одній там сто одна купюра, в другій сто одна купюра і в третій шістдесят чотири. Показують ці купюри, просвічують їх. На купюрах жодних е, пальців чи будь-що іншого немає. Тільки по ребру купюр видно, що вони поміщені. Відповідно, фіксується, скільки цих купюр є, оформляється. Далі проводять обшук в кабінеті Остапчук.
Перепрошую, завершили обшук в кабінеті Камінського, знайшли ключі від того сейфу, відкрили сейф, е, нічого там не знайшли. Разом з цими купюрами забрали зразу, знайшли його документи, е, посвідчення заступника міського голови, інші документи, знайшли там якісь е, двісті гривень, там двісті гривень, сто доларів лежали, такі купюри, які також запакували, забрали з собою. При цьому наголошую, що купюри, які в нього знайшли по п'ятсот гривень, ніхто не пере... ніхто не копіював і номера купюр не переписував. Що розумієте собі. Тобто в людини без його відсутності знаходять якісь купюри, які не отримують, це зразу інкримінують їм. В кабінеті Остапчук роблять обшук, не знаходять нічого. Після того провели обшук в кабінеті начальника управління стратегічного розвитку. Е, вилучили з собою декілька флешок по комп'ютерах, особистий телефон начальника управління також провели обшук в кабінеті начальника відділу земельних ресурсів, де нічого не знайшли, де не цікаво. Крім того, провели обшука в будинках, квартирах заступника міського Остапчук і Камінського, а також їхній автомобіль. Зрозуміло, що нічого того, що не шукали, там не було знайдено.